Ну, от уявіть ситуацію, от ви, оце що таке? Як це назвати? Не знаю. Назвіть самі. Заходьте сюди, батьки.
Заходь.
Батьки, якщо маєте бажання, підійдіть, пожалуйста.
Значить, коли я був юридичним лицом і був власником, на балансі це було приміщення, в мене було тут тамбур, в мене тут були отакі столики, туди складалася обув, а тут ще одні двері закривали, щоб не було сразу протяга і туди.
Угу. Угу.
Це коли я був. Коли стали тут другий власник, я не маю тут права нічого робити. Поэтому діти приходиться розбуватися тут. Які до мене ще питання? Це знову я винуват. Так виходить.
Да, так, Василь Васильович.
Ну правильно.
Должно бути місце влаштовано для обуві.
Якщо я почну місце облаштувати, сразу прийде власниця. І вона вже 10 разів і скаже, що це не робить.
Та забудьте про владу. Зверніться,
Іван Володимирович, вже це було.
підождіть.
Я вже її просив зробити.
Хорошо, ви зверніться до мене, зверніться до керівника відділу. Зверніться.
Та у вас роботи отак, що по таких вещах до вас.
Дай Бог з неї. Да, Бог з неї.
Я до неї звертаюся, а відповіді не бачу.
То, що...
Понімаєте, отак.
Ну, якщо в неї не бачите, зверніться до мене. Зверніться до заступника.
Ну, воювати з жінками не в моєму цьому.
Та я не воюю, да я не воюю. Я говорю, що хочу, щоб було красиво. І ви цього хочете.
І я хочу.
Давайте зробимо.
Давайте.
Давайте зробимо з входа, з обуві, все буде добре. Йдемте далі. Добрий день. Добрий день.
Тут теж?
Василь Васильович, ну бачиш, таке. Це каже, це вже переходить всі межі.
Ну тут теж діти займаються.
Та я розумію, дорогесенька.
Так само, дивіться, займаються діти.
Та хто ж, та не дай Бог.
Куди їм ложити це все?
Ну, яка ваша пропозиція? От куди ложить?
Значить, у мене є адрес, я договорився з людиною, яка робить мебель, так як і тоді я робив. І він робить отакий стіл, як я кажу. Чітко там,
Ну так зробіть.
ну це ж гроші. І якщо я зроблю це, я должен з нею все це рішати.
Та не з нею. Ви опять говорите, наголошуєте. На біса я тоді тут нахожусь, якщо ви з нею рішаєте.
Дивіться, повилітали всі замки одноразові.
Дивлюся. Ну давайте сюди.
Оце, що я кажу.
Ну давайте, давайте. Давайте, Василь Васильович, ідіть сюди. Давайте закінчимо з одним, після того перейдемо до другого.
Давай. Так я ж просто розкажу, що тут робити.
Не треба. Зараз я говорю про те, що я бачу, що така робота, це вона є формою ховання. Отак не може бути.
Ну як тут можна?
Отак. Якщо що, нема місця для курточки.
А немає. Тому що цих ящичків не вистачає. Там зараз 30 чоловік і тут 22 чоловіка.
Угу.
Посчитаємо, дивіться, скільки тут. Ми передіваємося, дітки по двоє, ложать це все, щоб по ну, закриті. По двоє передіваються.
Ну так тут по двоє місяць, по місяці тут.
Так ми ж так і робимо.
Робимо.
Я просив Світлану Івановну, Світлана Івановна, так як було у мене, ось двоє дверей. Тут перегородка і став. Ось тут одна роздівалка і ось тут друга роздівалка. Понімаєте? Вона так не захотіла. А тепер тут така куча. Зараз діти ці вийдуть, потім ті прийдуть старші, і отут таке робиться. Скажіть, батьки, так чи не так? Що тут твориться? Разнополі у нас діти. Дівчатки передіваються трусами майорять перед хлопцями. Так, мами, чи ні? Так.
Так яка пропозиція?
А пропозиція, я сказав, що її треба розділити, вона була розділена.
Кажіть.
І вийшло дві роздівалки, воно так і по плану, двоє дверей, дві роздівалочки. Тут передівається перша група меншеньких, прийшли старші, тут. Отдельний вход, отдельно закривається. Ну я не знаю, в чому моя вина, чого це я такий поганий, що це тут я таке роблю.
Так я звертаюся до вас, як його покращити?
Ну я ж розказую. І я ж і просив, і панічив сто раз. А вони тільки приходять, мене фотографірують отут, що тільки тут фотографірують, що таке погане.
Василь Васильович,
Понімаєте? Обідно, я вам говорю. Дуже обідно.
обідно, мені теж обідно. Коли вкладаєш гроші і приходиш, отак бачиш, мені теж обідно.
Ні, так це ж не капітальне.
Коли я до неї приходив,
Та забудьте про неї, я говорю, я на біса.
так вона ж керівник цього закладу.
Я говорю на біса.
Пропозиції не До цього ж питань нема.
Вона на біса тоді нужна.
Ось Юля
Вона на біса нужна.
А що вона зробить?
Все зробить вона.
пропозицію можуть внести, хоча б сказати, повідомити про цю проблему, яку можна вирішити.
Да. А ви зараз тепер в авральному режимі.
Та це давно вже все. Та я вже сто раз сказав, тільки я став врагом народу для Світлани Івановни. Про те, що я хочу зробити лучше для дітей, як воно було. Туалет, коли робили, стекол не було ніколи в житті, його ніколи він не робив. А тепер зробили красивий туалет, а труби в підвалі в них отак стоять, нема стекол. Я винуватий. Ви розумієте?
Я вас ні в чому не звинувачую. Я говорю, ви повинні працювати не з орел, а я на біса тут. Коли ви до мене не заходите, коли мене ігноруєте, а тепер питаєтесь розказати, коли в авральному режимі приходиш, що ж ти організував тут?
Я вважаю вашу роботу, і не ви керівник повинні цим займатися, а та людина, яка відповідає за це.
Є заступник, є керівник сектору.
То його ж можна зробити.
Ви не розумієте, як ієрархія йде?
Ну, це ж.
А виходить, один орел керує.
Яка сума? Виділити на сесію і вирішити.
Наголошую, ще на цьому наголошую. 1, 2, 3.
Звісно ж, він директор цієї установи.
А ми не розуміємо, в орел вперлися.
А школа чиє названня?
Ну, вона мені все время нагадує.
Я вам запитую ще раз. Зараз я сюди запрошу голову районної ради, то що не може так бути, як є.
Ну він же ж орендар офіційний. А де орендар
От так не може бути.
Знаєш, давайте разом тоді рішати ці вопроси, якщо я не можу без вас, як керівник, як людина, їх рішити.
Разом, я говорю, сумісно. Запитайте їх, а можете поговорити. Що це питання для мене абсолютно дике, коли люди роблять, зроблено красиво, хорошо, а воно все навпаки. Чого? Скажіть, голово.
Так а що ми тут погано зробили?
Та не ви зробили, я вам показую, розказую, говорю, ви спираєтесь на орел. Я говорю, ні. Тут керівник ви. Ви його взяли в оренду, ви його експлуатуєте. І ви приходите для того, щоб покращити. Приходите, говорить, голову, необхідно зробити так і так. Якщо я не прореагую, або Юлія Вадимівна не прореагує, або Юлія Михайлівна, тут зрозуміло, я не маю морального права запитувати. Я хочу як покращити його і зробити, щоб воно відповідало естетичним вимогам для дітей. Тому що це школа, тут виховання. Заходить він, якщо він прийшов, кинув курточку, ну малюк який там 10 років, 11 років, бачить отаку ситуацію. Значить, це хто не допрацював? Я з ними не допрацював. А ви не звернулися, тепер ви говорите про орел.
Я вважаю, це низько, щоб такі вопроси піднімати, щоб голова рішав ці вопроси.
Не треба щитати. Не треба щитати.
Ви розумієте?
Я прошу,
У вас глобальні своя робота, свої вопроси.
забудьте про те.
А це для мене буде це взагалі для чого це?
Забудьте про те і давайте зробимо сумісно. Сумісно зробимо.
Давай.
Я нормально розказав?
Та, звісно, нормально.
Я не перевищив свої повноваження.
Я не прошу. Я тільки радий і довольний, що ви мене розумієте. Ну я скільки, ну не буду вже знову балакати про то.
І я думаю, що вони мене зрозуміли. Я нічого не вимагаю того, що не повноважне. Сюди повинні заходити дітки, поставивши обув, пішли в дане приміщення, поставивши обув в стілажі, хай вони будуть двохповерхові, і пішли. Він виходить, він його бачить і забирає. Ну не так. Ну не так.
Ні, Іван Володимирович, ну тут ще діти. Це ж так ще порядок. Це ж діти, їм як цей тут взагалі так пішло.
Це наше завдання, щоб діти, Петя, Гриша, Маша, вони вийшли і бачать підстав.
Ми їх учимо, учимо, понятно, що, але ж. Да.
Отак необхідно ставити обув, отак їх необхідно брати. І не в такому стилі, а воно красиво должно бути. Роздівся і пішов. Тут должен лежати коврик, який він, переступивши, ступивши на нього, пішов. Оце я вимагаю. І не більше. Я говорю про обув, яку дитина, коли розувається, вона повинна роздягтися, поставити його в відповідне місце, стати на коврик а не на підлогу.
А не на бетон.
А ви цього не розумієте, це важко.
Ну, так а де ви собираєтесь поставити тут от ще шкафчики?
Дуже важко з такими. Так оце ж і є тепер питання.
У мене така думка, я предлагав, оце ці шкафчики, їх тільки привезли.
Розглянути, він вносить пропозицію, шановний.
Спина до спини. Їх от ми вже зробили
Слухайте уважно.
Перегородку для дівчаток і хлопчиків.
перегородку, вже шкафчики. От, пожалуйста, ще докупити, ще шкафчики. Так само сюди. І ми рішимо цю проблему.
І перегородки з липучими,
Ви почули тепер? Ну, от добре.
Ну я ж кажу, що я це предлагав, але мене не почули.
і Значить,
І тепер ми виходимо на вирішення цього питання.
Ну, яка різниця? Що воно зараз так, ну, збільшиться.
ну, для хлопчиків і дівчаток, щоб розділити хлопчиків і дівчаток, бо вони не розділяли.
І вийде більше шкафчиків.
І більше шкафчиків.
І одна група тут, друга група тут.
Що тут погано? Якщо воно функціональне і буде діяти, давайте зробимо. Зробимо пропозиції, повірте, що ці кошти все одно знайти можна, зробимо і красиво.
Якщо воно зараз так по периметру стоїть, там мало місця, якщо ми їх зараз тулем до копиці, то ще менше буде місця.
Так ще ж він поверне, він же ж поверне ці шкафи.
Ні, вони отак стоять.
Ці ж добавляться шкафи, така кількість добавиться шкафів.
Оці шкафчики, вони спина до спини ці шкафчики ставлять.
Зараз, от дивіться, щоб
От шкафчик так
Я зрозумів.
зрозуміли.
Тільки ж дивіться ж, оце ж
зроблений, навіть менше.
Шановні, як вас звати?
одна лавочка стоїть на дві розділовки, так же ж?
Як вас звати?
Руслан,
Ну да.
Руслан, ну дивіться, ми їх...
дивіться, зараз сідає дитина, відкриває шкафчик, слідуюча вже не сяде. Правильно?
Ну зрозуміло. Ну зроблено так. Перепиляти не будемо. Ми їх заказали, хотіли як краще. Дивіться, ми їх подвигаємо сюди. Вони сідають з одної сторони такий шкаф і ще додаємо таку ж кількість шкафчиків з другої сторони. Ми, поставивши їх, ми збільшимо в два рази.
І ми рішаємо цю проблему.
І робимо перегородку тут для дівчаток, як було сказано Василем Васильовичем, і для хлопчиків.
Тоді порядок тут можна вже його.
От цей зміст, який ми вкладаємо сьогодні, це я почув від нього вперше. Зрозуміло, що я зацікавлюся, ми його доведемо. А ваше завдання допомогти вирішити. От ви стоїте і говорите, слухай, голову, давай зробимо красивіше, більше буде кількість. Моя думка така.
Та що моя думка? Моя думка, це я вам сказав, а ваша?
А моя виконувати після того запитати, я сюди ж прийду до Василя Васильовича, я ж його не залишу в спокої тепер. А він мене. То що я говорю, звертайся, будуть кошти на ще таких два комплекта. Ну, як їх назвати, сейфів, гардероб, шкафчиків. А в присутності батьків і задокументував.
І цю проблему ми рішимо.
І ще обув для дітей в такому хаосі.
І тоді не буде, у кожного буде свій
Ви ж теж погоджуєте, що кожна дитина повинна правильно стати і піти туди.
Та, звісно, у мене два пацана дзюдо займаються.
На тепле стати, а не на коврик резиновий. І піти. Хай це буде войлочний, хай він буде який завгодно.
Та ні, войлочного не треба, тому що це.
Хорошо. Ну, Ну, я говорю, хай любий, ну не на кафель чи не на кераміку становити з голою ногою. З цим теж погоджуєтесь чи ні?
Звісно.
З цим ви погоджуєтесь. Ну, що я сказав поганого?
Просто як ви вважаєте зробити отак, щоб воно було теплий пол для них,
Я не теплий.
Та ні, теплого ніхто навіть я навіть не говорю, що теплий пол.
а там десь розувалися? Не говорить. Так вони розбуваються, ну оце ж становляться, і їм же ж теж, вони в тапочки перевзулись, зайшли до залу.
Вони заходять.
Мається на увазі, щоб оті тапочки стояли на підставі.
Вони ж тут не. Ні, насчет теплого пола я можу поспорити.
На.
Вони ж тут же ж не сидять, не каву п'ють і не чай.
Так, а де ж вони підставки, якщо ці шкафчики, де
Вони перебулися. Ну, якщо коврики, да, не
Я про
вставки?
а вони вийшли і пішли займатися на мат, на татами.
коврик говорю. Ви почули. Ну слухайте ж уважно, не атакуйте, не думайте, що я виступаю проти, я виступаю краще. Я говорю тільки спільно. От бачите, скільки думок. Ви офіцер?
Ні.
А хто? Свистрошник, прапорщик, старший сержант.
Старший сержант.
Атакує мене з одної, це не в армії. А я говорю, виховання починається з спортивної школи маленьких. В школі це одна із форм виховання. Коли він виходить, поставивши, пішов займатися. Я тут нічого глупого або нерозумного не сказав. У такому хаосі не може бути. З цим теж треба погодитися. Василь Васильович говорить, щоб збільшити пространство і місць, необхідно докупити ще 4 шафи, 4 комплекти. Поставити, ми, говорить, охватимо більше. Що поганого сказано?
А комплект це з кількох складається шаф?
Ну, це треба не.
Ну дивіться, раз, два, три,
Оце нам
Два комплекти чи один комплект?
чотири, два От порахуйте, дивіться, вони розділені. 1, 2, 3, 4. 4 шафчики купити, 8 купити.
Ну, ще 5 треба, да?
Да, 5,
Ще 5.
п'ять треба.
5 купити. Що поганого?
Ну, подождіть, і тепер це з п'яти комплектів, оце такий хаос за п'яти людей, так?
Да, 5 і 5.
Да?
Ні, 5, 10 шкафчиків
За який?
Та ні, це не за те, це в общем, просто
вже буде по одному, по другому.
Це в общем. Поставивши їх, розвернувши з одної сторони, з другої, це 10.
дивляться, допомогти підсказати.
По два можна розмістити там. Відкрийте, подивіться, по два є крючочки, можна розмістити.
І ми приймемо рішення.
Вдвох сядуть. Який хаос? Ви з цим, отримавши інформацію, яка просто до вас 30 чи 40 хвилин назад була невідома, зараз вона відома. Якщо ви погоджуєтесь, то чого не зробити? Який хаос? Слідуюче питання, чого я зайшов і дивлюся, так не може бути. В принципі, не може бути. Чи в армії, чи в школі, чи в дитячому садку, чи в адміністрації. Не може. Є якийсь порядок і правила. Якщо ми їх не дотримуємося, ми отримаємо хаос.
Так відкрите.
Якщо під єдиним задумом тренери не працюють, це хаос.
А як рішити тепер от проблему оце ж з цією каналізацією? Вони ж її коли вони робили туалет, я їм казав, не працює каналізація. Ну там труби отак стоять і.
Василь Васильович, ви почули мене.
Я понял.
Ну як робилось, хто його приймав, допустим, що.
Ну, зараз вже то наслідки.
Да.
Зараз ми говоримо,
Ні, ну що не так чи що?
Вже все, вже в даний момент виправляти.
як виправити.
Тепер його тільки виправляти.
Як виправити? Якщо я буду звертатися, говорити, хтось винний, це буде неправильно. Ми зараз говоримо про організацію роботи, планування, організацію роботи, вона включає. От ми до цього прийшли, щоб розмістити діти, курточки не були на вікні, ми так робимо. Тренер погоджується, він буде відповідати. Відповідати якому плані? Василь Васильович, що не зроблено? Ми домовлялися, говорили, зроблено, зробіть. Ви чули. Це відповідь буде на поставлені питання. Спустимося в підвал, розглянемо його. Це не значить, що я спеціаліст в
Дивіться, масштаби.
Та що там дивитися, там просто брати та робити, а дивитися.
каналізації.
Ну, це вам так, а тут же ж дуже багато коштів.
Хорошо, визначимо. Для цього треба, щоб брати, треба зробити дефектний акт, подати пропозиції, розглянути їх,
Ну так, от в чому і це.
Прорахувати.
визначити кошторис, пройти експертну оцінку, після того робити. Це займе куди? На літній період. Зимою робити.
Ще годів 10.
Ну хай 10.
Так, ну а що, не так чи що? Так, звісно.
Але ж пробувати треба.
Та ні, 10 років не буде,
Ну, пробувати, ну да, конечно.
Василь Васильович.
тому що це вже все офіціально.
Спортзал зробили, конечно, бомба. Ну, і там де займаються діти дзюдо, все.
Ну так що погано? Пройшло 10 років? Ні. Чого ви такі песимісти?
Та чому ми песимісти?
Ну, от ви говорите 10 років.
Ну, а скільки пройде?
Ну скільки пройшло, що зробили спортивний зал?
Побачимо. Точно, чоловік каже, побачимо.
Ну, побачимо. Будемо старатися. І все остальне можна потихеньку, потихеньку зробити. Зрозуміло, я вам сказав відправні точки, коли можна розраховувати, що можна приступити до роботи. Зараз ми не приступимо до роботи. Ми приступимо в який період? В період відпочинку, коли поїдуть в табори, коли поїдуть, можна робити. Чого? Тому що помитися не можна бути, в туалет сходити не можна бути. По-друге питання, зимою, ну теж не практично, повірте.
Ні, зимою я согласен.
Виділивши кошти, зробивши проект, експертизу можна робити. Це по часу я вам розказав. При бажанні Василя Васильовича ніхто не підштовхує, не підштовхує, готовить спеціалістів, чемпіонів, ніхто не підштовхує. Отут йому рівних немає в цій Україні. А якщо ми забезпечимо ще йому місце для проведення, взагалі буде добре. Це моє бачення, моя думка. І коли заходиш в приміщення, прибрано,
Не, ну сейчас, конечно, красиво зайти.
так продовжувати будемо нарощувати.
Не так, як раніше було.
Будемо продовжувати нарощувати. Підтримати зараз важче, чим його зробити. Так в армії говорять. Зробив хорошо, а підтримати той покурив, той одламав. І так з цим питанням почти розібралися. По датах, навіть при песимістичному, ну не 10 років, це точно. То що гроші заберуть, на слідуючий рік їх заберуть.
Я не думаю, що шкафи стоять, 10 шкафів будуть стоїти велику кількість. Не буду, не знаю, яка вартість їх, не знаю. Ну, це приємно. Прийти сісти, роздягтися і побігти. Ідемте, Василь Васильович, далі. Добрий день. Добрий день. Функціонує.
Щас я все
Ну, а чого різні замки стоять?
А це
А вони займаються?
двері, бачите, які.
Угу.
Тут є.
Ну, пустоті.
І воно виривається ці. Поэтому я зробив оті, що вкручуються, щоб їх можна було закрити.
Ну так і дирку цю треба закрити.
Я закрию.
І тут поставити фіксатор, дивіться, б'ється куди?
Я вже...
Куди б'ється? От приходить, да? Приходить Іван, бах, і ці двері бах.
Значить, я просверлю там, зроблю фіксатор.
Поставити фіксатор внизу і все буде.
Да, все правильно.
Ну, такі же треба, що вони є, скільки треба чистити, брати, чистити, щоб воно красиво було. І тут же не зберігати. Так, хто впав?
Отам вони вже почали пробивати. Ви бачите, там вони плитку вже побили.
Хто вони?
Ну, робочі пробивали там всередину.
Я би
Оце що я ж і кажу, що спочатку зробили, а потім все побили.
наставили собі. Малий би вискочив попав, на чужі зуби попав. Просто я ж кажу, що буде так, взяв його приблизно.
А я ж їм тоді казав, хлопці, кажу, не спішіть.
І ось приблизно вивести.
Ну і Світлана Івановна була тут.
Тож вони рядом стоять.
Василь Васильович.
Ну, ви ж знаєте, що вибори то все одно.
Василь Васильович. Це ваша територія?
Ні.
Ні.
Це РЦКД.
РЦКД.
Оце ж у них така сама проблема, оце як у мене, оце. Дивіться. Оце двері не закриваються, бачите. Ну я собі підрізав.
Угу.
Оце такі замки, не працює нічого. І вон там так само все припадало. Оце китайські леєчки теж, оце така проблема з ними, що.
Ну, китайські.
Да.
Поламали, от молодці. Це
Оце ж теж. Оце тут, бачите, теж оце воно. Ну, це не дерево, поэтому це все виривається.
ламається.
І ламається.
В п'ятницю я прийду по даному питанню оповістити всіх, той, хто.
Хорошо.
Да.
Я тоді і поміщення скажу.
Ну, а на вході, да. А на вході, добрий день вам, добрий день. А на вході.
Ні, ну це все, вже так як сказали, так і будемо робити.
Всього доброго. До побачення.
Вовремя підійшов. Де?
Добрий вечір вам.
Тоді я можу заказати і добре.
Ну, заказати оплатимо, покажете мені перше звернутися на виділення коштів, узнати, яка вартість його.
Я смету знаю, все, я ж запишу.
Заказано, дивіться, місце на ширину ступні дитячої обуві поставити і красиво буде виглядати.
Проект уже есть, мы сделаем гарно, главное.
Ну, є так, що зробіть.
Все, спасибо большое.
Всього доброго.